Позбавити рівнян кубла злочинності вирішив генеральний прокурор України Юрій Луценко. В обласному центрі він представив нового прокурора області львів'янина Олега Соболя. Луценко впевнений, прокуратура більше не буде ганьбити рідний край генпрокурора, адже він вважає, що ганьбою тут покриті всі, крім новопризначеного прокурора, який буде чистим, як на долоні, бо кожен підпис, кожен крок буде контролювати сам Луценко.
Я буду знати точно все. І в силу співпраці з народними депутатами, і в силу того, що тут родився і в мене є безліч друзів, знайомих і рідних, вам прийдеться тут важко, в відкритому як і, е, режимі працювати на відновлення репутації органів прокуратури.
Олег Соболь призначений на посаду прокурора Рівненщини терміном на п'ять років. Раніше він обіймав різні посади у прокуратурах Львівщини та Івано-Франківщини.
Був також Дрогобицьким міжрайонним прокурором міста Львова, першим заступником прокурора міста Львова, в місті Стрию працював прокурором. І потім був прокурором міста Львова, правда, недовгий час, чотири місяці, після того заступник прокурора Львівської області по даний час, до сьогоднішнього дня. Сім'я моя в основному проживала зі мною у Львові, але коли був призначений в Дрогобич, ну, переселили сюди жити, там народилося ще двоє дітей, крім однієї дочки, яка до того народилася. І тепер я проживаю у Львові, дочка зі мною, оскільки навчається в університеті Львівському, а дружина з молодшими синами, бо один в садочок ходить, другий в школу, ще в Дрогобичі, і приїжджаємо так як студенти на вихідні один до одного, <laughs> якщо ж так правду казати.
Новий прокурор, стверджує Юрій Луценко, боротиметься не лише з бурштиновою мафією, але й викорінюватиме корупцію в інших сферах. Натомість сам генеральний не зупинятиметься на зміні посад прокуратури, адже ситуація на сьогоднішній день вимагає повної зміни керівництва.
Я чекав цього моменту довго. Я стискував зуби, коли мені розказували, як попередній начальник У Б С мною торгував і розказував, що він під моїм дахом. Я довго стискував зуби, коли чув, що творить прокуратура, розказуючи те, що з Луценком домовляться. Я тиснув навіть після минулого тижня, після затримання, а потім і арешта заступника обласного прокурора, коли виконуючий обов'язки почали розпускати подібні чутки. Шановні працівники прокуратури і нешановні мною ділки, те, що робилося в цьому приміщенні, є повною ганьбою для Ровенщини і для України, для мене особисто. Я вас запевняю, що я не зупинюся на тому, що відбулося тиждень тому. Це цунамі буде продовжено. Ви можете посміхатися в залі, колеги, запросто. Ви можете відводити очі, але більше ніколи прокуратура не буде кублом злочинців. І ні один прокурор не буде робити вигляду, що він не винен, бо в нього показателі хороші, як мені сказав попередній, в той момент, коли арештовували його заступника. Дівчата, і радіть, посміхатися нема чому, бо ви причетні до цього. Я розумію, що ви молоді і ви далекі були від цих ділків, але ганьбою покриті всі.
Перейняти власний досвід знімання голів закликав Юрій Луценко і голову Рівненської обласної ради Олексія Муляренко.
Я би на місці голови обласної адміністрації Змінив усіх голів адміністрації Бурштинового краю. Якщо ви не хочете Бурштинової Народної Республіки, яка почне з'їдати українську державу. Я б це дуже рекомендував. І мені, вибачте, натяки, що вони з Б П П і що вони дають хороші результати, абсолютно не хвилюють. Подумайте про Україну.
Натомість світло в кінці бурштинового тунелю Юрій Луценко бачить лише у законному видобутку сонячного каміння. Тому закінчив засідання генпрокурор своєю ініціативою щодо впровадження закону про легалізацію бурштину.
Що має зробити в цій ситуації держава Україна? Прийняти закон, за яким легалізувати видобуток бурштину так, щоб люди і добували його, і за собою закривали е, землю, яка зараз схожа скоріше на марсіанський пейзаж, ніж на прекрасне наше Полісся. Відтак, я буду звертатися відразу з вересня місяця до Верховної Ради з вимогою, перепрошую, при всій повазі до народних депутатів, але сам недавно звідти вийшов, тому, мені здається, можу вимагати від них прийняти вже в другому читанні закон про бурштин.
Нагадаємо, Рівненщина лишилася прокурора четвертого липня. Тоді затримали заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика, підполковника Ес Бе У та керівника одного із районних відділів поліції області і відсторонили від виконання обов'язків прокурора області Анатолія Ковальчука. Сьогодні ж з дванадцятої години до виконання своїх обов'язків приступив новий прокурор Олег Соболь. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.